Так, е- сьогодні починаємо день з того, що підготував під обробку фари. Фару не розпаковували, по максимуму скільки міг вичистив, доки достаю. Далі, бачите, там все одно є місця, де присохло. Мочити не став, бо всередині є блоки. Один блок там, другий блок чуть знизу. І не дай Бог попаде десь вода, щоб вийшов з ладу той блок, мені ще не хотілося з тими блоками бавитися. Коротше, е, фара не розпаковувалася. Е, попри то видно, що там чуточку є сміття. Е, фара це теж та була розбита, це утопленик. Е, дивіться, скло переставив, ось таке стеклишко. Має такі, ну, я думаю, видно тріщинки глибокі. Є і не глибокі, то ті, що не глибокі, я думаю, їх прибере дихлоретан. Посклеє, можливо, і посклеє ці. Ну, не факт. Є, буває таке, що ти посклеїв, вроді би воно це, коли підсихає, і найглибше проступає все одно. Е, далі. По фарах е, реально людина настирлива. Е, вчора попередив, що мене не буде. Е, вчора дзвонить мені, я йому поясню, кажу, що мене немає на місці, я попереджав, та я розумію, але я завтра до, до вечора зроблю, кажу, то думаю, що зроблю. Е, сьогодні зранку їду, година десь десята, дзвонить знову. Я буду в першій годині, то вже буду готові. Ну, блін, е, людина не розуміє, що це, оця робота не є швидка. І якщо ви хочете, щоб було швидко, вам не до мене. Е, тому що є, якщо чимось бавлюся, то я бавлюся не так тяп-ляп трах-бах, а так, щоб воно було добре. І воно займає часу. Е, наприклад, от я вже пояснював в попередньому відео, і от за цієї хрені в мене пішов цілий вечір. Підгонку, ліплення, скажімо так, впіхуювати не впіхуємо. Е, але ми впіхнули, але втратив час. Відповідно, вже була така година, що нормальні люди в шостій годині вже додому йдуть спати. Е, заходять додому, кажуть, у них кінець робочого дня. Я до десятої години тут мусолив, і я теж людина, правда ж? Відповідно, я зараз тільки приїхав, от тільки зараз обробив. Не знаю. Зараз у нас перша година. Обробимо, подивимося, якщо все буде добре, я йому дзвоню, то хай забирає, якщо він ще тут. Якщо ні, то я буду в суботу в Франківську або в неділю, то я йому завезу, підвезу, він там собі забере. Інакше ніяк.
Е, скажімо так, е, розкажу вам одну математику, щоб ви це розуміли. Поліровка фар в середньому від шестисот гривень. Це все залежить від того, в якому стані, наскільки вони зажовті, які вони зазнищені, скільки я наждачок використаю для спилювання тої всієї срані, скільки займе часу то спилювання, спланірування. Тобто, якщо, наприклад, якісь е, не дуже аж критичні участки, то там до шістсот гривень. Е, плюс, там, якщо там машину з фари не зняття, треба знімати з машини. В будь-якому випадку це обробка, це шліфовка зі зняттям фар. Без зняття фар це не, це не представляється. Тому що, не знімаючи фари, можна заїхати там машинкою в такі участки, щоб потім пошкодити лакокрасне покриття. Бо фари мають свого роду дзьомбики і тому подібне. Ні одна шліфмашинка вам в такі дзьомбики не зайде, щоб ви розуміли. А це ж треба шліфовувати все, всю площину. Тобто це не то, що ви пасту припускали і вам там на пару місяців стане. Ні, ніфіга. Це треба обробляти, то обробляти нормально. І відповідно, фара шліфовка шістсот гривень. Якщо так взятися, по факту дві фари треба розпаковувати. Кожна фара по мінімум тисячі гривень розпаковка. Це мінімум. Від тисячі і вище. Все в залежності від, від того, розділюється розділювач, не розділює. При нагріві воно розділюється чи не розділюється. В даному випадку реношні фари, вони дуже хреново розділювачем розділюються. Їх навіть розділювач не бере. Ні один. Ні оцього рожевий, ні той червоний. Далі, тобто бутиловий можна нагріти, тобто навіть там може бути дешевше. На каучуку по-любому йде нагрів і розділювачем закапується. Є фари, на яких є доступ, що можна заїхати різцем і підпиляти різцем, і ти їх розпакував. Тут же у нас дуже все щільно, різцем не залізти, плюс у нас канавка не пряма, а клиноподібна. Відповідно, герметик видушується аж туди всередину. Відповідно, навіть якщо ти з цієї сторони все гарно вишпотав, прорізав, з того боку так тримає, і його розділювач не бере. Коротше, це така смерть, що капець. Найлегше це коли, наприклад, от так як ці стекла і так, і так хренові, скло зрізається тако по кромці, банально, болгаркою чи чим завгодно. Різець запихається і підчищається прямо з тим кусочком кромки, що лишився. Все. Посидів годинку, фара чиста, нову, нове стекло запакував, і у тебе красота. Фінансово воно вигідніше. Так, воно дорожче, типу десь виходить на штуку півтора, але у тебе два нових скла, нічого тобі не треба полірувати. Тут, виходить, треба і розпаковувати, розпаковувати так, щоб вони уціліли, в той же час їх полірувати. Відповідно, Ти намахався, херню заробив, і в той же час, блін, воно виглядає не зовсім красиво. Якщо б це просто відполірувати, так, це вигідно. Якщо, наприклад, е, е, таке пошкодження, я особисто собі би при таких пошкодженнях, я би по-любому замовляв би два нових стекла. Ну і як результат, ось це скло, яке ми перепаковували, от видніється місця, може, підкраски, бачите. Бо то все було чорне, все поздирано. На чорному трошки вон царапинки, бачите, всередині, я їх ніяк не приберу. І все одно ця фара виглядає яскравіше, аніж ця. Ця, бачите, вона кубу має сміття всередині. І нічого я з ним не зроблю без розпаковки фари. Плюс це скло е, досить має глибокі такі сколи. От якщо їх я обробив, бачите, їх ну, на світлі видно, вони переблискуються, ці сколи. І це я дофіга спиляв на ній. Рахуйте, починав я ці фари пиляти. Е, оця фара взагалі зі сто двадцятки починали. Тобто я тут добрий міліметр зніс пластику, або ту всю жовч, ту всю шкрум, то і поздирати. Е, як би не було, вони вже хоча б прозорі. Світити вони по-любому будуть гарно. Ну і плюс здалека, коли буде тут бампер, ну це трошки п'ятнишко буде виднітися. Все, все решту це ховається. Вони все одно будуть досить нарядно виглядати. Ліпше не вийде. Без розпаковки цієї фари краще не стане. Якось так. Так, поїхали е, фари наші. Е, далі тут була така невеличка робота. Не знімав. Поміняли штуцер. Друзі, коли у вас в паливній апаратурі в трубках бачите пузирі, будьте готові, що цей штуцер всередині колечко починає підсасувати. Е, на жаль, в продажі отаких колечок падла не знайдеш. А от е, штуцера є в продажі, тому купуємо штуцера, міняємо і пузирки зменшуються. Е, дослідили, що ще є, то був Renault Kangoo, е, що є ще бульбашки малесенькі, але ще є, які йдуть прямо з бака, тобто по трасі посередині е, самого автомобіля є один роз'єм, звідти нічого не підсасує. А от аж від самого бака бульбашки все ж таки йдуть. Тобто це говорить про те, що на вході в бак на тому роз'ємі так само є пропуск, підсос. Ну, сподіваємося, що зараз при заміні цього, що йде на фільтрі в моторному відсіці, солярка вже в бак так тікати не повинна. Якщо буде тікати, то прийдеться дивитися до бака. Так, далі. У нас зараз Passat B сім. Е, Його чимось гарно покупали, так покупали, що лак зверху попалило, бачите? Це ззовні, це не зсередини. Отакий вигляд має, наче потьоки. Е, я не знаю, чи то хтось з кимось антисиліконом, чи якимось розчинником підпсикав, і лак, коротше, спалило. Воно спалило такими, бачите, потьоками. Тобто це ні мойка не забирає, ні пастою поліровку. Воно відполірувалося за день-два, воно знову проступає. Така сама ситуація з цією фарою. Тобто в даному випадку ми ці фари будемо зараз полірувати, потім воно їде до козачків на Корбанкар, і вони будуть затягувати поліуретановою плівкою. Так. Т С I. Е, ну, як вам сказати? У мене таке, знаєте, е, порівняння з тим моїм е, кадівським один і чотири. Так, поміняв батарейку. Е, непоганий цей двигун, але є у нього одна кака конструктивна, то це це насосик. Е, і він зроблений так, що з часом буває, коли він зношується, він починає пропускати пальне прямо в моторний відстік до масла. Тобто, у вашому випадку, друзі, коли ви маєте таке чудо, категорично рекомендую, за, е, рекомендую слідкувати за рівнем масла, чи не піднімається рівень масла. Е, це говорить про те, що у вас бензин попадає в масло, відповідно його розріджує, відповідно може зробити бубу мотору. Тобто воно до мощності додає, але, скажімо так, його конструктивна особливість така, що з часом він відригує і пальне попадає в масло. Тобто штука гарна, але опасна. Слідкуйте за цим, щоб воно у вас не виходило з ладу. Е, бо, е, рекомендується взагалі по заводу якось раз на сто п'ятдесят чи скільки тисяч цей насос замінювати. Но він не є дешевий, тому, знаєте, якщо у вас, не дай Бог, ну, слід-, просто слідкуйте за рівнем масла. Е, це автомобіль, в якому приходиться часто попадати під капот. Тому тут гарна така петелечка, аби люди тут вони забували лишній раз дьорнути догори, подивитися до масла. Е, бо може бути таке, ви можете прохлопати момент, що коли, наприклад, е, рівень масла піднявся, але ви за цим не слідкували, ви десь дали капцю, е, розріджене масло починає попадати в циліндри, нагари, і е, через е, те, що масло розріджено, воно легше попадає в циліндри, воно згорає, і потім дивишся, вроді би, типу, і рівень є, але якесь масло непонятне, як водичка. Це є причиною от такого насос підкачки.
І одна є така річ, мені от в коментарях написали, просто хочу відповісти. Е, люди не розуміють одної штучки. Що таке перегрів для двигуна? Перегрів для двигуна – це амінь. Е, той, хто свято вірить, що типу, один перегрів, то нічого страшного. Е, якщо перегрів був невеличкий, тобто якщо у вас було просто закипання, но автомобіль не їхав на сухому, скажімо так. Якщо у вас було вигнало, у вас при перегріві в камері згорання збільшиться температура більше, ніж рекомендовано. Відповідно, кольця втрачають свою властивість. Від перегріву кольця деформуються, вони втрачають свою пружність, вони вже не ущільняють, у вас вже починаються масложори і тому подібне. Коли люди мені кажуть, от у мене почала машина їсти масло, у мене там е, масло кудись пропадає, нагар на свічках, а що, з чим це зв'язано? Я кажу, я зразу питаюся, кажу, а в практиці були такі речі, як там, наприклад, текла помпа, їхав на закипілій машині, чи наоборот там рвало патрубок, машина закипіла і ти не услідкував. От, от вам перший сигнал. Тобто, е, моя точка зору така, що достатньо одного перегріву, мотор треба капіталити. Е, це лотерея. Вам, вам може повезти, тобто, коли ви устранили течі, чи там несправність термостату, чи помпи, і у вас нічого не піджирає, значить вам повезло. Якщо вас піджирає, все, мотор капіталити. Вам ніякі там не поможуть, ні хадо, ні проча срань, не вірте, ні розкоксовки. Був перегрів, кольця від перегріву е, в, в, ті, в, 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 в циліндрі набрали тут форму, тобто в пружність, пружність втратили, відповідно кольцо не обжимається, і відповідно воно вже е, зі стінок масло не збирає, масло залишається, поршень гуляє туди-сюди, він ганяє масло вперед-назад, масло попадає в камеру згорання, йде масложор і тому подібне. Тобто перегрів для автомобіля – це буба. Слідкуйте за цим, це саме головне. Є один перегрів чи два, може навіть не у вас, може було попередника, все, двигуну амінь. Так, по зняттю решітки. Зверху винти, пропихаємо в руку решітку, щолк, щолк на, на вулицю, всі застібки ціленькі, воно гарно, легко відщолкується ось цих зубчиків. Просто коли тягнете, чуть-чуточку припіднімаєте. Припідняли так, щоб піджати під цю стіночку, і смик, і воно легко вищелкнулося. Далі, зараз відкручуємо раз, два підкрильника. Відкрутили тут болт, видірнули.
Зараз скотч попробую сюди дам, щоб не поцарапати. З цього боку так само. Раз, два. Раз, два. І до того ще один з торця. І так само. Чик, легонько розколисуючи. Є. Піднімаємо, відкручивши нижні винти. Я бампер все ж таки, напевно, не знаю, може повністю скидати не буду. Просто вищелкну вверх, але швидше всього, напевно, скину повністю. Так буде легше. Е, нам треба від'єднати галогенки з парктроніками, там є два роз'єма. І скинемо бампер. Теборик вищелкнув акуратненько з цих пазів. І все, у нас залишається зараз ще по одному винту звідси повідкручувати, бо верх у нас вже відкручений, у нас лишається тільки цей винт. І легонько фари знімаємо одну другу. О, тут во, що у нас ще по одному винту з кожної сторони в цих отворах. Так що про них не забуваємо. Так, фари зняли, як бачите, лак весь спечений. Щоб ви поняли, це так погорів лак. Тобто не, не просто якогось там мичу за потьоки. Це чимось їди, їдливим мили, і то їдуча та рідина спалила лак на фарі. Таке саме у нас з другої сторони, тільки ця сторона без потьоків, але має таку жовч. Бачите, це жовта фара, це біла. Давайте їх освіжимо, зробимо їх класний, щоб вони мали гарний вигляд. Так, якщо ця фара ще півбіди, то на цій фарі є дуже багато глибоких сколів. І тут. Плюс зверху ось тут от тріщини. Не знаю, під яким кутом показати, щоб було видно. О, бачите? Ось такі ось серйозні тріщини, які, ну, надію, що воно скриє. Дихлоретан склеє їх. <clears throat> Тобто ця фара була та, що була з потьоками. Тобто чимось її попалили. Тички глибокі тут. І ще десь тут були два тички такі, що вони аж плямками утворені. Я спиляв, але надіюсь, що не буде проступати. Добре, давайте і обробимо ще ці фари, щоб була у нас красота. Так, на практиці зразу скажу, що ідеальний сезон полірування – це літо. Я не знаю, на літо щось такого ажіотажу з фарами у мене нема. Десь колись. Ну, блін, починається холода зима, відповідно, погане світло, їм погано видно. І починається один попри одного по кілька штук на день, і вон там ще фари. Коротше, Е, їхній недолік, скажімо так, забави, треба довго чекати, щоб воно висохло. Феном ти не посушиш, тому що феном, коли ти дуєш, купа багато порохів статичних налітає. Потім, коли наносиш дихлоретан, ті статичні порохи прилипають і робиться така некрасота, що капець. Так ти обезжирив, тряпочкою антистатичною зібрав, обробляєш, і воно робиться таке гарне стеклышко. Якщо, звичайно, якоюсь будь-якою тряпочкою стерти, буде всякі волокна, волосики і проче похабень. І у вас вийде ефект не дуже гарний. Тому саме ідеальне літом, коли, наприклад, на сонці гарно, воно файно здулося, спеклося, висохло, і на гарно сухий, сухий пластик наноситься дихлоретан, розтікається бомба. Тим паче, коли теплий пластик, він просто любо-мило кристалізується. Коли прохолода, ну, він типу кристалізується пластик, але так собі, знаєте, е, чистота кристалізації, скажімо так, відсотків вісімдесят. Так, ось такий результат. Такі склячки. Так, якщо по цій фарі, окрім цієї, цієї коцки, все добре, то на цій я думав, блін, що ж воно так не шліфовується? Знаєте, цього риски. Я думаю, що ж то таке? А то, виявляється, зсередини хтось щось протирав. Бачите, навіть хромка всередині покоцана. Хтось щось пробував діставати чи що. І все стекло зацокалось зсередини. Пописали його, дивіться, як воно пописано. Все в таких рисках. То зсередини. Ззовні абомбедно. А зсередину коцка на коцці. Дивіться, хромяшка вся поцарапана. Ладно. Все, даємо трохи їм підсохнути і збираємо Passat назад. Так, фари готові. Стоять на машині. Все красота. Все поприкручувано. Лишніх гвинтів нема. Я вже позвонив власнику, зараз маю забрати. Так, слідне чудо піднімаємо ми Smart чотириста п'ятдесят чотири. Заміна масла. Мотюль взяли. Я навіть не думав, що стільки масла йде в це чудо. Виходить, там йде понад п'ять літрів. Ні, п'ять літрів. п'ять літрів масла йде. чотири і один, п'ять літрів. Так, фільтрик. Зараз піднімаємо паралельно. Бавлюся з Теслою. Е, знімаю цю говну плівку. Е, я не розумію людей, які заводські гарні хромяшки обклеють, роблять типа антихром Ну, я це розцінюю, знаєте, як типу кажуть, людям не вистачає трауру, вони клеять всякі гавно в чорні плівки. Е, мені здається, що от, може комусь і не подобається, от така хромована деталька і хромовані низи зеркал, воно досить класно виглядає. Тобто хромоване цікавіше і симпатичніше, ніж у цій, цій гавняній плівці. Е, пишіть в коментарях, хто більше любить, чи в хромі, чи в антихромі. Масло, як в дізеля, чорнезне. Дівчата рідко масло міняють. Піддон тут дійсно здоровенний. Тому і не дивно, що тут стільки масла йде. Так, і дивіться, як багато масла. Зараз ми оце отако. Пробка така довжелюзна. Я замахався її викручувати. І зараз паралельно тут фільтр відкрутимо. В принципі, тут є до сюди доступ. Досить симпатично. Шкода, що тут немає захисту. Ну він, напевно, коштує космос. Хоча треба буде поцікавитися. Може і не космос. Тоді би було б гарно чистенько. Так, фари Smart. Е, зараз суть в чому? Отак світить у нас діодна лампа. А лампа ось така. Вона яскравіша за звичайну лампочку, но вона недостатньо яскрава, щоб нормально освітлювати. І вирішив я поставити ось цього H L X E G з дроселями, з охолодженням, потужні лампи, понад сто тисяч люмен луплять. Тут просто цікавий ес ем де, оцей діод, який валить на всі бабки. Тобто він типу похожий як на цей, тільки бачите, в два ряди. <clears throat> Такий діод двоє. Плюс у нас є трубчаті з газом охолодження мідні. Тобто ці лампочки бомба, світять на всі бабки, но їх одне но. Цей довбаний смарт з його конструктивом, е, скажімо так, щоб запхати лампочку, перше пристібнувши ось це то колечко, нереально. Бо якщо я зараз пристібну то колечко, то я вже лампочку не запхаю, бо заважає стінка. Якщо отако населити разом колечко з лампочкою, я не можу попасти назад цими дрючками в цієї пружинки, щоб прикріпити пружинку назад на місце. Коротше, забава. Зараз зняв колесо, бо реально вже плече болить. Крутитися, вигинатися.
Зразу попереджаю власника, що надалі, щоб зняти цю лампочку, так само треба буде завішати машину на підйомник. Без підйомника цю лампу зняти нереально. Вот так пірдолиться лампочка. Ось так ми її тут закріпили. Чіпаємо кришку, хай газдиня потестить, покатається. Так, ось так пердоляться діоди. Стіна біла. Давайте вийдемо на вулицю. Так, ледве відскаблив то чорне гівно. Відмив, до речі, замітив, не вистачає кріплень тут і тут. Видно, що давно не вистачає. Може, тут і не було кріплень, що типу це якісь обламки, але факт є фактом. Бо я більше просто, окрім цих от двох зубчиків, нічого не вижу. І не може бути таке, що воно більше ніяк не фіксується. Тобто, коли людина тюнінгувала, поламала кріплення, головне, що плівки наклеїв. Бачите, тут оцих участків немає. Ну, може, їх і немає взагалі, але таке. Так, тюнінг ми змили. До речі, це от дірка була заклеєна. Це дренажний отвір, через який стікає вся кака. Тут кака вся стояла, ось тут, бачите, розводи. І так само відчистив цю всю фігню. Так, зараз у нас залишається ще. Я, напевно, все ж таки відкручу зеркало. Оце похабеньше почистити, бо елементарно навіть повитирати я не зможу. Плюс мені не подобається, як от прикріплено ось тут во, ця планочка, її треба перекрутити. Так, успішно повіддирали всю цю фу-фу. Фу-фу-фу. Наклейки. Е, мені здається, так воно виглядає симпатичніше. По-перше, воно виглядає таке, що зеркала металеві, хоча вони пластмасові, але за рахунок ось цих. Ну, вони всередині мають металеву цю частину, але все одно ця обліцовка, вона холодна, хром тут досить грубий, класний. І вона підкреслює на автомобілі, скажімо так, зеркала. Дивиться якось так цікавіше. Мені подобається. Я не знаю, чому роблять ті антихроми. Як на мене, антихром — це фуфло. Взагалі, люди, які антихром роблять, вони ніфіга не шарять в красоті. Так, у нас, е, до речі, не показав, у нас тут зараз Mazda. Ну, вона вже на завтра. Е, замін там термостати і там всякі там походовці подивитися. Тому е, по ній вже буде завтра відео. Наразі все. Іду я віддихати. Е, так, плідно попрацювали. Автомобілі повіддавали.
Просто воно мені реально очі мозолило конкретно. По-любому цей колхоз, зараз там хтось знайдеться, якийсь Буратіно, який буде розказувати, що то, та ти говориш за колхоз, а сам там карбон наклеїв на ручки. Так, от на ручках е, воно трошки якось по-дурному виглядає, але наклеївши цей карбон, він так гарно переливається, ну він мені подобається, от реально. Попри те, що він колхозний трошки, що його треба до роботи. Але за рахунок того, що це оригінальний карбон, не якась там принтографія, оця штука я по-любому буду замінювати на оригінал. Е, мені вона не подобається. По-перше, на оригінал, ну, скажімо так, не оригінал, на справжньому карбоні оцієї кайомки нема. Тобто знімається та хромяшка і замість тої хромяшки це вставляється фінюшка. А це типу така обліцовка на ліпучці зверху. Бачите, вона навіть не тримається нормально. Е, просто тут у нас є царапинка. Воно і тут во царапинка от є, але її не так замітно. А отут на хромі воно дуже так конкретно видно. Тільки з-за цього я ці накладки брав. Е, якщо я знайду цю хромовану частину, може десь розбитий буде поворотник і тому подібне, але хромка буде ціла, то поставлю хромку, це все решта познімаю. Тобто вернемося в сток. Е, бо купляти цілий поворотник з камерою для того, щоб просто поміняти корпус, трошки нераціональна витрата коштів, скажімо так. Добре, друзі, якось так. Е, завтра будемо працювати далі, буде далі відео. Якщо комусь цікаво, не забуваємо підписатися, щоб не пропускати. Наразі всім дякую, всім па. До нових зустрічей.